У вівторок, двадцять другого вересня, в Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва відкрилася нова творча виставка «Барви осені – барви життя». До цієї інклюзивної експозиції увійшов десяток робіт молоді з особливими потребами та звичайним здоров'ям на тему нової пори року.
Дана виставка є інтеграційною, створювали її хлопці і дівчата як з особливими потребами, так і з нормальним звичайним здоров'ям. І вони намалювали ці роботи в техніці мокрим по мокрому акварель.
В цих картинах кожен може побачити щось своє, розгледівши якісь чудернацькі чи прямі образи, чи то силуети в переплетінні фарб, які потоками розливаються на мокрому папері, створюючи неповторні лінії та мережування кольорів. Така техніка доступна дітям і дорослим як арт-психологія, допомагаючи всім зняти напругу та негативний стрес. За словами Олександра Кахая, дана експозиція є своєрідним продовженням соціального освітньо-гуманітарного проєкту «Несмертельна тиша і COVID дев'ятнадцять», в рамках якого протягом липня-вересня в Запоріжжі відбувалися безкоштовні консультації.
Очень радует, что дети и молодежь всесторонне развиваются, в том числе в живописи.
Переглянути роботи можна у робочий час бібліотеки в будні та по неділях із дотриманням всіх карантинних вимог.